Я підтримую а, тенденції глобальні тенденції на те, щоб зменшувати викиди парникових газів, для того щоб а, ска, підтримати екологію, зменшити навантаження на нашу планету, зберегти її для нашого майбутнього покоління, для наших нащадків. Річ у тому, що проблема дійсна є, О, і, хоча вона України поки що безпосередньо скажімо, жахливими наслідками. Не а, торкається, а, хоча за даними ООН, а, вже кількість а, жертв а, щодо катаклізмів, викликаних зміною клімату, сягає вже більше 606 тисяч осіб. Україна знаходиться у такій географічній зони, що поки ми а, не відчуваємо цих наслідків однак, на жаль, усе може бути у майбутньому тим більше що значний внесок. У е, чисту енергетику, навіть тим, що буде просто раціонально використовувати енергію, просто використовувати її без марнотратства, і тут у нас дуже величезний потенціал. Ми теж наскільки можемо вчимо студентів і е, проводимо політику щодо навчання населення, е, раціонального використання енергії, і дуже приємно бачити сьогодні стільки небайдужих людей, які теж підтримують цю акцію. Дякую і слава Україні. всем людям и Украины, и Херсонщины, и предпринимателям, конечно, не безразлична судьба нашей планеты. Мне не безразлична судьба наших детей, наших внуков. Что творится сейчас в экологии, мы все видим, к сожалению. Поэтому мы, безусловно, поддерживаем те процессы, которые начались давно, к которым сейчас присоединяется Украина, к которым присоединяется Херсонщина. И говорили о том, что... Это будущее планеты, и это действительно так. Но почему предприниматели Херсонщины, кроме всего прочего, присоединяются к этим процессам? Это важно в связи с тем, что Херсонщина имеет колоссальный нереализованный потенциал в этой сфере. Это и энергия из Солнца, это энергия из ветра, это энергия из биомассы. Кроме того, мы все видим, что э, Россия, к сожалению, достаточно давно использует углеводороды, поставляемые на Украину, которые являются ключевым сырьем для нас, как оружие своего рода. Поэтому замещение выработка энергии из местных ресурсов, кроме всего прочего, это еще вопрос на сегодня национальной безопасности. Поэтому мы здесь, поэтому мы считаем, что это очень важно и актуально для Украины, это очень важно и актуально для Херсонщины.